Усім доброго дня, шановні колеги. Сьогодні в нас неділя. Вибачайте, що тільки знімав короткі відео, і то такі, типу, негарні, ну, якби під капельниці. Сьогодні теж неділя, коротше, оце життя фермера. В сьомій годині проснувся, поїхав, отримав очередну дозу. Як кажуть хлопці, військові кайфують. <laughs> Покайфував, да? Ну, типу, це. Закінчив я вчора теж, я вчора не відпочивав, якщо ви бачили. Коротше, так я лікуюся. Як врачиха сказала, хорошо, що зупинили і заставили проходити В Л К. Бо каже, ти ж так би в лікарню чорт прийшов. Я кажу, ну як би ще з весни мріяв до лікаря зайти, бо щось болить. Коротше, болить. Почав проходити лікарів, сердечка почали провіряти, сказали, хлопче, тобі не до нас. Оказався в неврології, лікар сказав, що півроку і десь би, якщо б ти не з'явився до нас, то десь би там, мабуть, знайшли. В полях, опять же, треба себе берегти, так що, хлопці, заболіло щось. Ми роз-, я розумію, що ми дуже важко працюємо, не вистачає людей і вся робота покладається тільки на нас, на керівників. Керівники вже зараз і трактористи, і механізатори, і водителі, ну, і комбайнери. Ну, так як я. Я все в одному лице. Ось такі от справи. Отримав очередного дозу кайфуй. Голова трошки болить. Ну, коротше, от такі от справи. Переїжджаю зараз на поле, бо ми вже почали сою молотити. Є в мене і отака соя ще не достигла. Ну, це не моє поле, це колеги мого. Але в мене така сама соя є. А є вже соя, яка достигла. Коротше, їдемо на слідуючу ділянку, не падаємо духом, все буде добре. Надо триматися. Коротше, боліти теж треба. А то я до лікарів останній раз показувався. Ну, як, знаєте, як, як фермер лікується. Ну, типа, прийшов, щось болить. Лікар подивився, виписали таблетки і поїхав, да? Попив таблетки, все не болить і далі працюємо. Коротше, от такі от діла. Так що не здаємося, працюємо. Тому що зараз треба зібрати урожай, реалізувати його.
Заплатити податки, розчитатися з людьми за паї, тому що хворій не хворій, або обов'язки в тебе є. Перед людьми, перед контрагентами, в яких ти брав хімію, в кредит солярку, мінеральне. Треба розраховувати з ними, бо їх не цікавить, що ти хворієш. Ну так, це такий ранішній відео. Буду старатися, потім ще засняти, як вже доїду до поля, почнемо далі молотити. Тоже сказав врачиха не перевтомлюватись, стараюсь не перевтомлюватись. Завтра знову на процедури. Опять капельниці, дупа вже болить, кам'яна від цих уколів. Ну, коротше, веселуха. Надо подякувати хлопцям, хто мене зупинив, як лікар говорить. Якщо б вони тебе не зупинили, то ти б в лікарню не прийшов. Так що дякую хлопцям. Бо міг би зіграти це як його, а де дерев'яний Макінтош. Але все буде добре до перемоги, не падайте духом, я не падаю духом і вам бажаю не падати. Поболіємо трошки, виздоровіємо, вилічимось. Надо працювати. І працювати треба багато, бо буде ще важче і важче. Землі менше не стає, земля ще додається. Нічого, обробимо, посіємо, буде все хорошо. Всім пока-пока, лаєчки ставимо, підписочки.